А, Сьогодні ми потрапили на квартиру, яка знаходиться за адресою проспект Науки, сорок один. Це квартира загальною площею тридцять п'ять квадратних метрів, знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. А, Зроблений новий євроремонт, квартира дуже приваблива така, тут зроблена перепланировка, а, є навісний унітаз, душова кабіна, мийка, ось таке дзеркало приваблюваче, а, та м, рушника сушка. Далі ми потрапляємо у а, кімнату. Тут ми можемо з вами побачити ось таку шафу купе, є ось такий двохспальний диван та а, прикріплений ось такий телевізор. Далі в нас знаходиться кухонна зона та кухонний куток. М, Тут ми можемо бачити з вами навісні шафи, є а, газова плита, духова шафа, також мийка, мікрохвильова піч та ось такі навісні шафи. Далі в нас а, розташована ось така робоча зона. Тут є столик, можна поставити комп'ютер, а, полочки під книж-, книжки та ось такий а, балкон з ось таким гарним видом з вікна. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Квартира підходить під програму а, єВідновлення, тому телефонуйте, записуйтесь на перегляд. А, будемо чекати вас. Бажаємо гарного дня та до зустрічі. Пока-пока.